Ця проповідь, якою я хочу поділитися з вами, вона спровокована людьми, вона спровокована моїми бесідами, коли ми, спілкуючись, наприклад, в церкві в Ізюмі, ми попрацювали там біля нашого приміщення, поприбирали там будівельне сміття було прибрали, там листя вигребли. Так гарно, знаєте, і така атмосфера завжди, коли працюєш гуртом, це об'єднує і це дозволяє людям відчути себе частиною церкви. Не то, що ти приходиш як в театр, а ти залучений. Навіть більшість прийшла відсотків 70, це люди, які ще навіть не охрестилися, але їхнє серце горіло до того, щоб прийти помогти на церкві. І спілкуючись, ми пили чай, щось їли, якесь печення вже після того, дощ пустився вже після того, як ми прибрали. І от бесіди такі були, що ми згадували, які чуда являв Господь нам в Ізюмі при відкритті церкви, яку славу являв Господь, коли ми купляли приміщення, як просто нереально сходилися так пазли, що сказати, що це просто не від Бога, неможливо. Бо Бог являв неймовірну славу, і це можна довго розповідати. Але так, спілкуючись один з одним, я чую, як одна сестра каже, стільки Господь нам явив слави. Ну не може таке бути, щоб Ізюм захватили росіяни. І з одного боку мені приємно таке чути. І інша жіночка каже, не може бути, щоб наш будинок прилетіло. Біля нас же церква. Ми, каже, в нашому будинку, там п'ятиповерхівка, найспокійніші в Ізюмі. Біля нас церква, не може бути, щоб нас прилетіло. І мені також з одного боку радісно таке чути, з одного боку. В Лозовій ми поставили і освятили тиждень назад новий дім молитви. І коли ми готувалися його ставити, то у нас там помісний, зараз він уже діакон, тоді він був на терміні випробувальному, він каже, можливо, не варто ставити в Лозовій новий дім молитви, вкладати такі гроші, фронт рухається, там он Барвінкове, там он Славянськ, там он Ліман з того боку. І такі слухи, знаєте, місто, гуде, що нічого не поробиш, прифронтова область. І новини, знаєте, ти від них не закриєшся, ніде не ізолюєшся. І каже, може, не треба, це кошти, це ресурси. Я кажу, де твоя віра? Зберися, ми поставимо. І коли ми поставили, знаєте, що він сказав? Каже, все, я спокійний за Лозову. Лозову точно не візьмуть. Знаєте, на освяченні дому молитви був єпископ Віталій Олексійович Яцюк, був єпископ з Америки Віктор Семенович Прохор. І от вся така програма була насичена, і вже до молитви за освячення мав призивати єпископ Прохор. Він виходить за кафедру, говорить тихіше, ніж ми там на Харківщині звикли, знаєте. От. І так спокійно, і в цей час я чую вікна відкриті, таке.
Все затряслось. Хтось із дітей злякався. А ми знову стали, продовжували служіння і вірили, що Господь зупинить цю війну, і молились за наших військових. Хтось має це робити там, де літають ці шахеди, де зриваються бомби. І на нашу долю випало народитися на тій землі, то, знаєте, хто ж іще там має працювати, як не ми. І хтось, саме ці такі вислови, такі бесіди з людьми, вони мене спровокували на роздуми і на підготовку саме цієї проповіді. І я в Ізюмі проповідував цю проповідь, в Харкові проповідав, я казав, ви самі винуваті, що почуєте те, що я вам зараз скажу. Бо те, що ми переживаємо, це було вже. Війни були, потрясіння були, катаклізми були. І люди завжди жили серед цих війн. То на тій території, то на тій, то в той період часу, то в той період часу. Але війни були. І я вам скажу страшну тайну, навіть коли нас не стане на цій землі, якщо буде життя на цій землі, війни будуть. Війни будуть. І одного разу Господь дав Давиду багато перемог, знаєте, і після однієї з них каже Давид: я побудую тобі храм, Боже. Побудую храм для Бога. Чому в мене є будинок, а в мого Господа немає, який дав мені всі ці перемоги? Але звернувся Господь до нього і каже: слухай, ти, звісно, молодець, але ти багато крові пролив, ти багато воєн вів. Давай домовимося так, з любові до тебе, з поваги до тебе, я дозволю твоєму сину побудувати храм. І тоді Давид завзято почав підготовку, щось там заготовлював, щось переживав, все, і зміг передати віру до Бога своєму сину Соломону. І коли Соломон молився до Господа, коли Соломон був помазаний на царство, то явився Господь до Соломона і каже: проси, що хочеш. От так моє серце розположено до тебе, проси, що хочеш. Знаєте, ми таке звикли чути там від золотої рибки, да, від щуки в ополонці, від ще чогось. А тут правдива історія, не казка. Сам Господь з'явився і каже: проси, що хочеш. І Соломон поміркував і каже: мудрості, Господи, прошу. Класно, да, попросив? Правильно попросив. Ми всі з вами згодні, що правильно він попросив. І це сподобалося Господу. Сподобалося це Господу. І ви знаєте, сьогодні, Справді, навіть сьогодні ми можемо сказати, ну сьогодні дефіцит мудрості, правда? Ну дефіцит мудрості. А сьогодні ще за часів соцмереж, коли кожну думку людина може вже надрукувати і вислати в всесвітню мережу, навіть ще не усвідомивши, що вона написала. І от настільки сьогодні не вистачає мудрості. Знаєте, сьогодні кажуть, от що мої батьки для мене зробили? Мої батьки для мене нічого не зробили. Стоїть бичок 16 років і каже, мої батьки для мене нічого не зробили. Та те, що ти стоїш, уже батьки для тебе зробили. Те, що ти є, те, що ти дожив до цього часу, що тебе за твою поведінку раніше <clears throat> не перевиховали. Або, знаєте, що мені Україна зробила? Що мені Україна зробила? Ну, піди в джоб-центр і скажи, що ти з Пакистану. Якщо тобі Україна нічого не зробила, піди кудись, скажи, що ти з Росії, якщо тобі Україна нічого зробила. Україна кров ллє, щоб тобі, як українцю, було десь добре, і тебе сприймали як здорову людину. Або хтось може казати, знаєте, а що мені братерство зробило? Що мені братерство зробило? Українська церква християн, що мені зробила? Дала платформу, дала інструменти, дала публіку, дала навчання, потім вискакує якесь, як прищ у підлітка на лобі, каже, а що мені братерство зробило? Очнись! Все тобі братерство зробило. Не хватає, дефіцит мудрості сьогодні в суспільстві, на жаль. Але Соломон попросив мудрості. І сподобалося це Господу. Господу подобається, коли ми просимо мудрості. І Соломон побудував храм, і храм був прекрасний. Храм був прекрасний, і слава Господня була в храмі. Господь наповнив своєю присутністю це місце так, що сам Бог сказав, моє ім'я буде на місці цьому навіки. Давайте скажемо, навіки. Дивіться, коли Господь каже навіки, то, мабуть, же навіки, правда? Каже Господь, присутність моя буде в цьому храмі кожен день. Давайте скажемо, кожен день. Мабуть, якщо Господь каже кожен день, то має бути кожен день, так? Бо Господь не людина, щоб йому брехати. Але що ми бачимо далі? Прийшли інші покоління, які не любили Бога, як Давид, які не знали Бога, як Соломон. І своїм серцем вони віддалилися від Господа. Храм продовжував стояти, служба продовжувалась вестись, але Господь уже посилає пророка Ісаю і каже, людоньки добрі, схаменіться. Цей народ, він ще устами продовжує мене чтити, а серце їх уже віддалилося від мене. І вже Господь б'є тривогу, Господь дзвонить в дзвони, каже, люди, схаменіться, куди ви йдете. А люди дивляться, храм же є. І сам Господь сказав, і жертви приносяться, і дим димить, і священники ходять. Тоді Господь посилає пророка Єремію і каже, людоньки, там на півночі піднімається сильне царство. Там на півночі піднімається сильний цар, і він є загрозою для вас. А що ж ви робите, дорогесенькі? Ви ходите і заспокоюєте один одного, храм Господній, храм Господній вбереже нас. Знаєте, люди Молва йшла, слух ішов серед народу, що піднімається Вавилон. Новини приходили, що знову чергове царство покорилося вавилонському царю. Але вони заспокоювали один одного і кажуть, у нас храм Господній. Хіба дозволить Господь? А? Хіба дозволить Господь, щоб те місце, про яке він сказав, що його слава буде там навіки, що те місце, про яке він сказав, що ім'я моє буде тут славитися кожного дня, щоб прийшли хтось і завоювали це місце. І тоді Єремії каже Господь, іди стань прямо в воротах. Ворота храму – це, знаєте, навіть ширше, чим оці двері ваші в зал. Ширше. Великий натовп міг одночасно заходити і виходити. Постійний шум був. А тому просто уявіть собі, як цей пророк, ставши посеред цих дверей, він змушений був кричати до натовпу. Без мікрофонів і колонок і підсилювачів. Він звертався до людей і каже, люди, зупиніться, люди, схаменіться. Ви віддалили серця від Господа. Ви нечестиво поступаєте з сиротою, з вдовою, з переселенцем. Що ви робите? Ви продовжуєте надіятися, що храм вас захистить. Але це ж було вже, каже Єремія. Згадайте Силом, або Шило, як написано в сучасному перекладі. Згадайте, це ж було вже. Уже була битва, уже була загроза від филистимлян. І програв народ ізраїльський, військо ізраїльське програло битву. І прийшли в розпачі й дивляться один на одного. Що таке? Незрозуміло, чому ми програли? Чому ми програли битву? Ану несіть сюди, що? Ковчег. Комусь прийшла думка, що якщо ми проволочемо на поле бою ковчег завіту Божий, який стояв в святилищі, то ворог просто впаде. Ворог просто впаде. І що вони зробили? Вони принесли. І дійсно це був такий ефектний хід, бо весь Ізраїль, він піднявся духом, вони заволали, закричали: Господь з нами, ковчег з нами. Знаєте, можна кричати голосно Господь з нами, але чи він був там? Ми бачимо з цієї історії, що не було. Филистимляни, як почули, що ковчег взяли євреї на поле битви, вони навпаки були в розпачі. Вони кажуть, оці євреї притащили на поле бою ковчег свого Бога, який давав їм перемоги в пустелі, який вивів їх з Єгипту. Та це жахіття. Начали ревіти, кричати, плакати. І один одного, давайте зберемося з останніми силами. Вони Бога свого принесли на поле бою. Давайте ми підсилимо один одного, давайте ми підбадьоримося і давайте вже підемо в цю битву. А що робити?
Ми не очікували, що вони такий танк притащать. Але почалася битва, почався бій, і Ізраїль був жорстоко розбитий, а ковчег був забраний. А ковчег був забраний филистимлянами. І це розпач був. Розпач був. Священник Ілій, який, почув, що филистимляни забрали ковчег, він помер. Сини цього священника померли на полі бою, ведучи битву поруч з цим ковчегом. Не врятував ковчег. І Єремія кричить до людей і каже: згадайте, згадайте, що було, уже ж було в вашій історії. Ви вже був період, коли ви відступили від Господа, а понадіялися на якісь зовнішні предмети, на якісь зовнішні речі ви понадіялися, що вони врятують вас. Тоді Господь залишив те місце і свій ковчег. І сьогодні, каже Єремія, Господь залишив цей храм. Тож або схаменіться, або виправте шляхи ваші, виправте серця ваші, або храм буде зруйнований. І вони не послухались. 586 рік до нашої ери цар Навуходоносор на чолі війська Вавилонського осаджує Єрусалим, руйнує його і руйнує храм, і велику кількість євреїв веде в полон. І це було страшно. І це було горе. І вже в полоні вони отямилися і кажуть: Боже, як же ми допустили до цього? Як ми могли допустити, маючи такий прекрасний храм, в якому була слава Господня, ми віддалилися від Господа. Ми понадіялись на цей храм. А людям, знаєте, їм притаманно надіятися на якісь речі матеріальні, щось, за щось вхопитися. Хтось, проважаючи воїна в дорогу, каже: візьми оцей хрестик, чи візьми оцю іконку, чи візьми оцю Біблію. Хтось каже, оцей храм, оце якщо вже храм тут є, то точно росіяни не захватять це місто. А нам треба продовжувати взивати до людей. Люди, наверніться до Господа, бо тільки це є запорукою вашої безпеки. І тому ми йдемо в села, тому ми відкриваємо церкви, тому ми ставимо доми молитви, щоб якомога до більшої кількості людей мати змогу докричатися, як пророк Єремія, і сказати: народ України, поверніться до Бога. Поверніться до Бога. Не надійтеся, що наш Володимир хрестив, і ми тут, нащадки Святої Русі древньої, і нас ніхто не захватить. Чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. Було всяке вже в історії. Було всяке в історії нашого народу, і було всяке в історії ізраїльського народу. І мудра людина, Вона зробить правильні висновки. Мудра людина нахилить своє серце до того, аби слухати Господа, що каже сьогодні Господь. На причастя можна надіятися, дорогесенькі. На причастя можна надіятися. Можна думати, що буду жити як хочу, а головне перед причастям там щось шепнути собі під носа, і причастя, отой хліб, ото вино, воно мене як. Слухайте, причастя – це не магія. Причастя – це нагадування нам, хто ми є у Христі Ісусі. Якщо ми в ньому, причастя має сенс. Якщо ми не у Христі, причастя нас не може наблизити до нього. Ісус каже, я храм. Я храм. І моє тіло, і моя кров є для вас їжею. Хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, той буде мати частку зі мною, і я з ним. І коли ми беремо це вино і хліб, ми нагадуємо собі, що ми в Ісусі Христі. Але коли ми в ньому, бо можна прийти в храм, можна жертву принести, можна десятину віддати, можна навіть справу якусь робити. Сьогодні доці своїй казав: доця, ти стаєш на служіння, там береш якусь відповідальність, те, се. Запам'ятай, жодна твоя справа для Господа, для Його слави, жодна твоя справа для Царства Небесного не є виправданням твоїх гріхів. Ти не можеш ніякою доброю справою заховати свій гріх, якщо він є. Ми не можемо зробити ніяку таку справу, яка б закрила від лиця Господнього нашу гріховність. Хоч життя віддай за когось. Хоч їдь під бомбьожками євангелізуй. Хоч госпіталь, не виходь з нього взагалі. Але якщо серце в гріху, це не є захистом. Це не є альтернативою. Це для нагороди, для слави Божого імені. Казав і Христос, тим прославиться Отець мій Небесний, що люди бачитимуть ваші добрі справи. Це да і амінь. Але ми не можемо свою гріховність закрити храмом. Ми не можемо свою гріховність закрити причастям. Ми не можемо ніякою доброю справою на сцені чи десь там, де ніхто не бачить, закрити свою гріховність. І Бог каже, я тоді захищу тебе, я тоді буду з тобою, коли серце твоє буде належати мені. Не коли буде з обрядом все гаразд, не коли буде зовні все чітко, а тоді, коли буде в серці все правильно. Коли євреї покаялися, Господь дав їм відбудувати свій храм. Плем'я Зоровавеля взялося за відновлення храму. І знаєте, з чого вони почали відновлення? Хто скаже мені?
Вони побудували жертовник. Перше, з чого почалося відновлення храму? З побудови жертовника. Немає ніякого відновлення, якщо не буде жертви. Немає ніякого піднесення, не буде ніякого пробудження, якщо не буде побудований жертовник. Сьогодні люди готові жертвувати. Але підожди, я подивлюся в свій розпорядок, а ні, не можу. Це не про жертву. Жертва і комфорт не стоять поруч. Жертва і удобства, жертва і зручність їм некомфортно разом. Якщо є жертва, там буде незручно. Якщо є жертва, там буде некомфортно. Якщо комфортно, там нема жертви. Там все по течії, там все гаразд. І от євреї відбудували жертовник і почали приносити жертви. Я не знаю, можливо, сьогодні ми приносимо свої жертви на Харківщині. Можливо, ті служителя, пастора, диякони, які віддали вже своє життя на Харківщині, проливши кров свою фізично. Ті, які постійно під обстрілом, можливо, це наша жертва, я не знаю, але я мрію про відновлення Харківщини. Я змалку про це мріяв. І я хочу, щоб про Харківщину чули в християнському контексті з гарної сторони. Не про розбірки якісь, не про стосунки якісь, а про пробудження, про нові церкви, про нових служителів, про нових лідерів. Але немає відновлення, немає відродження без жертви. Чи то стосунки, чи то сім'я, чи то будь-що не можна відновити без жертви. Знаєте, церква, про яку я сказав в Лозовій, колись це була одна з найбільших церков в нашій області. Більше 200 членів церкви було. Якщо не брати місто Харків, то це була найбільша церква в області. Але прийшов сатана, зруйнував, поразив гріхами, розкололися, розбилися. І та частина, яка належала до нашого братерства, вона була сама квола, сама слабенька. Але слава Богу, що знайшлися люди, які, дивлячись на цю ситуацію, вони казали, хай не буде так далі. Давай ми щось змінимо, давай ми почнемо щось рухати, давай ми почнемо працювати в цьому напрямку, давай ми принесемо щось в жертву. А можливо, не час зараз приносити жертви, а? Бо один снаряд може прилетіти і все зруйнувати. Можливо, не час зараз приносити жертву, бо можуть прийти росіяни і захватили.
Хто наблюдає вітер, тому не сіяти, каже Слово Боже. Поки ми будемо чекати часу, час не прийде, час тільки йде. Час тільки відходить, він не приходить. Ми його втрачаємо, ми втрачаємо молодість, ми втрачаємо енергію, ми втрачаємо бачення, ми втрачаємо мрію. І інколи буває, коли вже спохватимося, то вже буде пізно. То не треба відтягувати. Якщо є щось в твоєму житті, що потрібно відновити, якщо є щось в житті, що потрібно навести лад і дати Господу, і сказати: Боже, відроди це, будь ласка. Так сатана нашкодив, так сатана привів до якогось розладу, але я хочу принести це перед лице Твоє, і я хочу стати жертвою за відродження цього. Благослови мене, Господь. І я вірю, що Господь благословить. Бог не мертвий, Бог живий. Амінь. І Бог за нас, Він не проти нас. І те, про що мріємо ми, повірте, Господь про це мріє ще більше. Якщо ти мрієш про добрі стосунки, то Бог про це мріє ще більше. Якщо ти мрієш про гарні стосунки з Богом, повір, Бог про них мріє ще більше, ніж ти. Якщо ти мрієш про спасіння рідних, близьких, щоб увірували в Господа, повір, і Господь про це мріє. Мріє про це Господь. Але Господь жде, хто відбудує жертовник, хто почне приносити жертву. І храм відбудувався. Храм відбудувався. І народ повернувся. І царство Ізраїль відновилося. І все пішло по своєму шляху. Що буде далі? Що було далі, я вам розкажу наступного разу, як прийду. Бо це тільки половина проповіді. Але я хочу сказати основну думку. Друзі, ми не знаємо, що час, чому не час. Ми робимо, що може рука наша по силах, а інколи через силу, а інколи не рахуючись з втомою. А Господь на це дивиться. І нехай на все буде Його свята воля, суверенна воля.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.